Добре. І Миколай, частина сьогодні ми маємо co-teaching, це така лекція, де два лектора читають лекцію, і сьогодні Миколай буде читати свою частину.
І так як нам Роман Григорович вже пояснив, що таке відповідальність, коли вона настає, ця відповідальність юридична, зараз саме слід поспілкуватися про те, навіщо взагалі відповідальність юридична існує. Ну і так як ця тема не дуже важка, я думаю, було б дуже гарно роздивитися це на конкретному прикладі. І в мене є такий конкретний приклад. Це, звичайно, була не юридична відповідальність, але все ж таки це була відповідальність, і вона мала при собі ті самі цілі, які має і юридична відповідальність. А випадок це був такий. Ми якось з моїми друзями двома, коли нам було десь років, мабуть, по 10, може навіть трохи менше, вирішили зробити дещо трошки безглузде. Ми вирішили вкрасти одну річ. Ну і так вийшло, що ми її вкрали, але нас зловили. Юридичної відповідальності тоді не настало, але взагалі нас зрозуміло, що батьки почали, ну, наступила відповідальність від наших батьків, від тої людини, в якої ми це вкрали. Це була, ну, щось по типу матеріальної відповідальності, але не юридичного характеру. І які цілі вона преслідувала, давайте зараз розберемося. Взагалі виділяють 5 цілей відповідальності. Перша ціль відповідальності – це встановити порядок, тобто упорядкований стан речей. Якщо ви вводите якісь правила, ну взагалі, щоб зробити порядок, потрібно ввести якісь правила, тому що без правил ніякого порядку не буде. Всі будуть робити, як їм завгодно. Тому потрібно першим кроком встановити деякі правила, а другим кроком, для того, щоб ці правила не порушувались, тому що люди почнуть їх порушувати, ну, деякі люди просто не будуть бачити причин цього не робити. Для того, щоб ці правила не порушувалися, встановлюється відповідальність за порушення цих правил. І таким чином встановлюється деякий порядок. Це не обов'язково перехід від хаосу до порядку, це може навіть бути перехідом від гіршого порядку до кращого. Тобто законодавець встановлює деякі правила, встановлює відповідальність, і ця відповідальність з цими правилами встановлює новий, більш кращий порядок.
Як це відбулося з нами? Тоді, коли нас зловили, звичайно, для нас наступила відповідальність, це було дуже неприємно. І таким чином встановився новий порядок, що ніхто з нас після цього більш нічого не крав. Ну, тобто правила почали для нас працювати. І почали працювати для тих, хто був знайомий з цією ситуацією. Це перша ціль відповідальності. Інша ціль відповідальності, друга, це зниження рівня правопорушень. Звичайно, знову ж, якщо ви встановлюєте якісь правила, зазвичай знайдуться люди, які не будуть розуміти, навіщо ці правила існують. Вони будуть вважати, що ці правила не повинні, наприклад, існувати, що вони несправедливі. Вони можуть бачити в порушенні цих правил якусь користь для самих себе. І, звичайно, при таких обставинах вони обов'язково ці правила будуть час від часу порушувати. Як з цим можна боротися? Знову ж, якщо встановлюється деяка відповідальність за порушення цих правил, тоді людина починає прикидувати, що вона з цього отримає і що вона з цього згубить. І якщо встановлена відповідальність встановлена вірно, то людина розуміє, що від того, що вона порушить це правило, нічого хорошого, гарного не вийде, що від цього будуть тільки збитки. І таким чином рівень правопорушень знижується, тому що люди вирішують не порушувати ці правила, тому що це дуже дорого, наприклад, і це допомагає дійти до вказаної цілі. Як це було з нами? Звичайно, через те, що нас зловили, і через те, що це було дуже неприємно, знову ж знизився рівень правопорушень, тому що, знову ж, ніхто з нас після цього вже не хотів нічого красти, тому що було дуже зрозуміло, що з цього нічого гарного не вийде. Тобто ви хочете отримати здобути щось нове, а замість цього ви щось своє губите. Третя ціль юридичної відповідальності – це виховання. Ну, взагалі, я думаю, тут зрозуміло, як проходить цей процес, але давайте розглянемо, як це проходить на рівні нашого мозку. Як ми знаємо, в нас є такий гормон, як дофамін. Як цей гормон працює? Він виділяється тоді, коли наше очікування співпадає з тим, що відбувається насправді. І таким чином наша поведінка закріплюється. Якщо ж наше очікування відрізняється від того, що відбувається насправді, дофамін не виробляється, виробляється інший гормон, який порушує зв'язки між нейронами, які встановилися, і людина починає поводитися іншим чином. Так само відбувається виховання і при юридичній відповідальності. Тобто людина намагається щось здобути для себе, порушує якісь правила, наприклад, а Коли наступає відповідальність, людина бачить, що ага, розраховували на прибуток, отримали збиток, і так як очікування не співпали з тим, що відбувається насправді, в людини формується на рівні вже тваринному. Тобто це навіть не якісь там роздуми, якісь там прикидки, а це на тваринному рівні формується зміна поведінки. І таким чином виконується виховання. Це третя функція відповідальності. Четверта функція відповідальності – це... Роман Григорович, можна слайд, будь ласка, з голови вилетіло.
Покарання.
Це покарання, так, да. Чому вилетіло з голови, до речі, я зразу скажу, тому що я з цією частиною трохи сам не згодний, але треба зізнатися, що це те, про що пишуть в підручниках. І давайте я поясню, як я розумію цей пункт від покарання, ціль слідуюча. Зрозуміло, ніхто не хоче, щоб люди страждали, тому саме покарання як таке, воно не має своєї цілі. Але якщо навіть розглянути дуже давні джерела, це, наприклад, те, що говорив Сократ. Сократ казав слідуюче, що якщо злочин не покараний, то це погано для самого злочинця, тому що він не очищений. Ну, тобто його душа все ж таки залишається брудною, забрудненою цим вчинком. І тому вводиться така ціль, як покарання. Тобто, коли ви караєте людину, ця людина очищається. Вона, по-перше, становиться краще сама, а інша причина – це те, що люди навколо починають розуміти цю людину, ну, тобто вони очищають цю людину від того, що вона зробила, тому що покарання було справедливим, і тому цей злочин вже не рахується як щось актуальне. Тобто це те, що було в минулому, за що вже було відплачено. Як це було з нами, що, наприклад, коли нас покарали за те, що ми зробили, людина, в якої ми вкрали цю річ, вирішила цією річчю з нами поділитися. Тобто вона прийняла нас не як якихось маленьких злочинців, а вже просто як дітей, які просто не дуже розуміють, що вони роблять, і вони зробили помилку. Тобто це покарання, воно очистило нас, насправді не усіх трьох, а тільки двох із нас, тому що один не поніс покарання по деякій причині. І ну, про це ми поговоримо трохи пізніше, я також розкажу цей момент. І таким чином ми пройшли через це очищення. І п'ята ціль – це відновлення суспільних відносин. Зрозуміло, що якщо був вчинений якийсь злочин, то тут з'являється проблема, що відносини, вони спочатку були в якомусь нормальному руслі, тобто так, як вони повинні відбуватися після злочину, це ці відносини, вони порушуються, вони починають працювати неправильно, тому що в когось є те, чого в нього бути не повинно, в другої людини, в якої це повинно бути, цього немає. Ну і усі стосунки починають ось так от перемішуватися, перетворюватись в хаос якийсь. І для того, щоб це відновити, знову ж вводиться відповідальність. І, по-перше, ця відповідальність приводить до того, що стан речей відкатується до того стану, який повинен бути. Ну, як Роман Григорович вже раніше казав, це реституція. І, по-друге, самі відносини між соціальні відносини, вони відновлюються і знову починають працювати як потрібно. І, як я вже казав, один з наших друзів не поніс покарання. По-перше, це відчувалося дуже несправедливо. А по-інше, якраз через те, що він не очистився від того, що було, тобто ми зрозуміли, що це може повторитися знову, знову, знову і знову, ми просто перестали з цією людиною спілкуватися. Тобто ми двоє залишилися друзями, а цей третя людина, вона нашим другом бути перестала. І саме тому п'ята ціль відповідальності – це відновити ці відносини через покарання, через усю решту засобів, які застосовуються, вони відновлюють відносини. Це те, що можна сказати про цілі відповідальності юридичної. Що ж на тему функцій? Функції, вони дуже схожі на цілі, але мені, наприклад, дуже подобається, як Роман Григорович виділив дві категорії, тому що в підручниках там виділяють набагато більше. А те, що ви бачите перед собою зараз на слайді, це те, що узагальнене. І загально можна виділити дві функції юридичної відповідальності – це охоронна і виховання, функція виховання. Як це працює? Ну, що таке функція насправді? Функція – це деяка зміна відносин людей, співвідносин, така, що починають, тобто люди починають, соціум починає йти до тих цілей, про які ми говорили. І як потрібно змінити ці відносини для того, щоб це відбулося, щоб ми прийшли до цілі. Перша зміна – це потрібно охороняти ті правила, які вже є, той стан, який існує. І відповідальність юридична якраз виконує цю охоронну функцію. Вона не дає порушувати правила, вона не дає змінювати те, що не повинно бути зміненим. І друга функція – це виховання. Звичайно, якщо люди починають розуміти, де вони роблять правильно, де неправильно, як потрібно робити і тому подібне, звичайно, ми знову ж прийдемо до усіх тих п'яти цілей, про які ми говорили раніше. Це те, що можна сказати про юридичну відповідальність, про її функції і про її цілі. І, будь ласка, якщо у вас є якісь питання, запитуйте, я з радістю відповім.